Привіт! О, це як неочікувано, обожнюю цей момент, коли в тебе вже петлічка включена, мікрофон вимкнутий, ти така: о, типу, ви прийшли, доброго дня. Мене звати Анастасія, і я планувала стати мільйонером завдяки товарному бізнесу. Але почалась війна, і так я втратила всі свої заощадження. До війни я, так як я такий дуже-дуже сильний шопоголік, я вирішила займатися люкс-копіями з Китаю. Так от, я успішно привозила під замовлення копію там для шоурумів, і я пам'ятаю, двадцять другого лютого я роблю велике замовлення. Просто це було більш ніж на сто тисяч гривень. Ну і двадцять четвертого я, як всі українці, в паніки з дитиною, з речами у батьків. Я тоді взагалі не думала про бізнес. Але вже двадцять п'ятого я зрозуміла, що ну, капець просто, з Китаю воно не приїде. Просто, Настя, в тебе немає грошей. Коротше, коли паніка пройшла, я почала розбирати, що там як з замовленнями, щоб ви розуміли, речі, які я замовила для клієнтів, там для шоурумів, двадцять другого лютого відправили морем. Це були зимові, там, весняні речі. І вони мали приїхати в червні. Ну, тобто їх відправили морем. Я розуміла, що нікому вони вже не потрібні. Я почала писати людям, ну, що ми будемо робити, я можу повернути гроші або ви заберете товар. Звісно, всі тоді написали, що гроші нікому воно вже не було потрібно. Так от, я тоді віддаю е, майже сто тисяч, просто роздаю клієнтам, <laughs> залишаюся в червні з зимовими весняними речами і просто охеревша. Сказати, що я була в шоці, я піздець, в якому була шоці, Маріна запікає. Вот, ну і що, далі починаю, починаю розвиватися і взагалі починаю думати, що мені робити далі. А, ні, факапи ще не закінчилися, щоб ви розуміли, що було далі. Далі я ж для себе будую схему, що ладно, ок, я це все розпродам. От, але в мене є два аккаунти. Перший аккаунт – це товарка, да, де я продавала. Пісець гром. Перший аккаунт – це товарка, там було три з половиною тисячі підписників, я розкрутила його, до речі, за чотири місяці. Другий мій особистий, який я вела з п'ятнадцяти років, там було сім тисяч підписників. Що ви думаєте? Блок. Е, всі, до речі, хто займається брендами, копіями, навіть оригіналами, ви маєте або знати, як вам просуватись і як розвивати Instagram, або рано чи пізно вам заблокують аккаунти. Так як вони були в мене зв'язані, в мене блокують один аккаунт і через місяць другий. Висновок. Мінус касовий розрив, в мене просто купа цього люксу вдома, вот, і в мене немає Instagram, просто немає. І от тут почалося саме цікаве.
Рубашку і тут міг би бути Луї Вітон, але сьогодні його ще немає. Я, до речі, так мріяла про той Луї Вітон. Я реально думала, що е, люди, які носять Луї Вітон, це якісь мільйонери. Я не знаю, де вони там просто знаходяться. Це якісь люди там далеко. І прикинь, я купила собі першу річ Луї Вітон. Ремінь, ремінь. От, він ще їде, якщо що. <clears throat> Так. Коротше, після всіх цих факапів, ну, я зрозуміла, що ну що робити, будемо жити далі. Так от, я та людина, яка реально ну, не може жити без самореалізації, без цілей якихось. Я реально, ну, більше ніж півроку просто як овоч. Я прокидалась і думала, так, а що мені сьогодні зробити? Там, ну, з дитиною погуляти, там, прибрати. Ну, в мене реально, в мене не було ні цілі, ні, ні сенсу щось робити. Просто я е, пам'ятаю, як, знаєте, як я, коротше, просила гроші, да, на щось. Для мене це взагалі неприпустимо. Блін, я працюю з п'ятнадцяти років. Ну, типу, я, я знаю, що, так, що таке мати власні гроші. І тут бац, їх немає, не того, що їх нема. Їх нема просто всіх, навіть ті, коли, які я відкладала собі. Типу, я дуже сильно попала. Вот. Але, е, що сказати, я зібралася. Вот, і я вирішила, чим, чим мені займатися. Ну, тобто, я не розуміла. І реально декілька місяців, ну, тобто, це не за один день, а за декілька місяців я просто аналізувала, що в мене виходить краще за все. І я зрозуміла, що краще за все в мене виходить Instagram. Я постійно навчалася, коли там в б'юті-сфері працювала. От, я там, до речі, сім років працювала, коли товарний бізнес розвивала, я реально знала дуже багато про Instagram. Але так як я такий, знаєте, максималіст, я розуміла, що ну, вже час пройшов, все змінилося, і мені треба навчатися, мені треба, ну, щоб, типу, я знала все і знання оновлюються. Але а, я записуюсь там на перші навчання і, що ви думаєте, двадцять третього січня я просто викладаю експертний рілс, він був знятий отак на телефон без світла в квартирі, просто Діанка, дякую, Діанка, просто так мене знімала з трясящимися руками, це просто я така, яка та те-те-те-те-те не могла нічого нормально сформувати. А тим більше, що я все життя розмовляла на російській мові, і, типу, я вирішую, що е, я працюю лише на українську аудиторію, тому я маю робити контент українською, я така українська через слово херня якась, і я починаю знімати цей рілс і публікувати експертні сторітелінги, типу, що я така-така, коротше, я беру людей на консультацію. І що ви думаєте? До мене записується на консультацію. Просто перша консультація, я не спала півночі, готувалась, просто вмістила туди все, що тільки можна було вмістити. А, от, провела і отримала класний відгук, і почала розвиватися, почала брати людей на консультації і, коротше, коротше, заробляти, почала гроші, побачила взагалі. Коротше, я купую перший свій курс за десять тисяч гривень. Для мене це були, це, ну, реально для мене це були гроші. Зараз я купую курси по сто тисяч.
І я, типу, розумію, для чого я це роблю тоді. Ну, початок, да, свого шляху і десять тисяч, яких в мене, якщо чесно, не було. А, звісно, мою ідею а, в цьому розвиватись особист, особливо сильно ніхто не підтримав. От, е, я вирішила, що м, я купую його на кредитні гроші. Блін, чесно, мені навіть не соромно це казати. У мене реально був кредитний ліміт на приваті, я його обрала, тому що повернемось назад, що я шопоголік. Зараз в мене немає кредитного ліміту, в мене був кредитний ліміт на Приватбанку, і я купую за десять тисяч гривень свій перший курс. Чи страшно мені було? М, да, мені було страшно. Мені було реально страшно, тому що в мене не було ніякого заробітку. Ну, типу, якщо ти зараз втратиш а, і нічого не зробиш, то ти будеш їх повертати сама, а фіг його знає звідки. Так от, я пам'ятаю, як я так сіла сама з собою і сказала, що Настя, ти йдеш на це навчання, ти відбиваєш вартість і заробляєш тисячу доларів. І ти робиш все, що каже вчитель, ти виконуєш кожне Д З, ну, і робиш результат. Так от, я не заробила тисячу доларів. А, курс тривав два місяці. Я була однією з найстаранніших учениць, і я заробила сто п'ятдесят сім тисяч за цей курс. Блін, просто мені реально, я настільки собою пишалася, я пам'ятаю, як, ну, я там заробила все, я, коротше, чоловіку кажу, все, це ж король світу. Я реально думала, так, якщо я зароблю, якщо я зароблю двісті тисяч, я буду на них жити все життя, ще мої діти на них <laughs> будуть жити. Зараз я просто дивлюсь на ці двісті тисяч і думаю, а, а що мені робити? На курс купити або там щось, ну, коротше, коли ти вже постійно в цьому потоці, ти вже звикаєш до цього, ти м- реально розумієш, що тут можна стільки заробляти, що, ну, не, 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 не прийдеться думати, за що перше треба заплатити. Так от, я, коротше, тоді, я пам'ятаю, поїхала на відпочинок на три дні. І я така, і просто в мене закінчується навчання, я скидаю свій кейс, і тут сто п'ятдесят сім тисяч. А боже мой, яка ж я молодець. І все. І погнала. Погнала я купляти курси, вчитись, розвиватись. І м, зараз е, в мене просто, я такий фанатик навчання, я просто шукаю, в кого б купити ці курси, тому що я дуже, я розумію, що з кожним навчанням я росту, от реально, от там, зараз я там останній курс проходила, він там коштує там, ну, дуже багато, і тупо росту, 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 тому що саме от в навчанні йде рост. І я завжди кажу своїм учням, от е, коли ви починаєте, от представте, що ви на такому, знаєте, як... Е, типу, ну, як дистанція для бігу, да? І от вона з перешкодами. І от ви починаєте на старті. Вас сто, реально от там сто людей починають. Будуть перешкоди, буде важко. От представте, що вам два місяці бігти. От хто дійде до фінішу? До фінішу реально дійде Тому так ось через це, ось ці от вісімдесят, дев'яносто сім відсотків, які не дійшли, вони кажуть, що в інсті не можна заробляти, тому що вони злились. Да, реально буде важко, десь може не бути клієнтів, десь треба заплатити, да, треба там віддати свої грошики, а ми не любимо це робити. І реально до фінішу, до реального класного результату дійдуть одиниці. Вот. Але не на моєму курсі, в мене всі доходять, якщо що. Вот. Так, а що я хочу сказати, що коли ви починаєте розвиватися, ви маєте бути готові до того, що будуть перешкоди, і вам їх треба буде долати. І ось ті, хто дійде, будуть реально відчувати себе, е, пишатись собою, багато заробляти і, ну, реалізовувати себе, свій потенціал та й мати великий дохід. Коротше, я коли писала перед Новим роком, знаєте, там список планів, типу, на цей рік, я реально мріяла, я тоді ще не займалася, а, не, ну, не працювала як експерт, і я мріяла реально про три тисячі дохід на місяць, от, ну, доларів. Я реально думала, що, боже, я буду жити просто як король цього життя на ці гроші. А, от, і я дуже вдячна своєму першому курсу, я свою ціль реалізувала ще на першому навчанні, от, зараз я масштабую, масштабуюсь, і, коротше, коли я, коли почалась війна, коли я думала, чим займатися, я ж я була, сиділа в Запоріжжі, от, і я розуміла, що, ну, ситуація не супер добра в місті, місто прифронтове, і мені прийдеться, скоріш за все, поїхати. От, чого я дуже сильно не хотіла. Я розуміла, що, ну, якби шукати роботу, шукати роботу тут, ну, я, скоріш за все, поїду. От, я хотіла працювати онлайн, і я, коротше, пам'ятаю, як я, а, от у мене така мрія була, знаєте, десь от ці картинки в Пінтересі надивилася. От, і в мене була така мрія, що, типу, я працюю де завгодно. От я така переїхала, я працюю. Я поїхала на відпочинок, і я працюю. І я цього літа здійснилась моя мрія, знаєте, коротше, я приїхала в Буковель, ну, з дитиною, з чоловіком. І я така, я працювати, я всіх залишила, я така йду на балкон з макбуком, з кавою, така сиджу, мені треба було урок написати. Я працюю, думаю, така, Настя, блін, ти ж так про це мріяла, зараз це така буденна вже реальність, я вже, ну, на це не звертаю увагу, але реально я вам так скажу, що мрії здійснюються. Я постійно спілкуюся зі своїми підписниками, знайомими, і я бачу часто проблему, що люди, ну, реально і хочуть онлайн заробляти, але вони не розуміють, якими методами можна заробляти. Шість професій, да, в яких можна розвиватись онлайн. Так от, перша, да, така, ну, найпоширеніше, це продавати одяг, взуття, аксесуари. До речі, дуже класно, наприклад, вітаміни, от, от такого плану, БАДи. Це дуже класно заходить. Друге, працювати ес ем ем. Я дуже часто чую, Особливо від своїх знайомих, які кажуть, що ой, я найняла цю ес ем ем, ніфіга не отримала нічого, мені не подобається. Так от, є ес ем ем нового покоління, це реально а, круті спеціалісти, які вміють продавати. Так от, ви можете почати працювати за п'ять тисяч гривень, але зробити такий а, заробіток, да, людині, на кого працюєте, зробити такі продажі в інсті їй, да, через сторітелінги, через контент, що вона заробить ікс три, і ви скажете, ну, как би двадцять. І в неї не буде виходу, вона буде знати, що ви реально крутий експерт, і вас будуть, ви будете брати за свої послуги двадцять і тисячу доларів, і як завгодно. І це, і це реально крутий заробіток. Тому що, ну, я випускаю, наприклад, дуже крутих ес ем ем, які маркетологи, які сценарі, контент-сценаристи і так далі. Тому це дуже крута на сьогоднішній день і прибуткова професія. Просто вдумайтесь, ви вдома з дитиною, де завгодно, вам треба телефон і, ну, і, і свій розум, все, що потрібно для заробітку. Так, третій варіант, от я про це дуже думала, я це дуже раджу, це контент-сценарист. Реально, ця ніша порожня. Ну, от просто порожня. От тут можна залітати і заробляти класні гроші, тому що в нас немає класних контент-сценаристів. Ну, точніше, вони є, але їх дуже мало. Що це таке? Ви складаєте кон- контент-сценарій, і ви можете продати цей контент-сценарій за сім тисяч гривень, за сімнадцять, за двадцять. Це дуже прибутково, тому що зараз всі розуміють, да, експерти, б'юті-майстри, ну, взагалі всі, хто продають послуги, що треба рілси. І в кожного таке питання, а про що мені знімати? Ви просто даєте людям готовий сценарій. Далі взагалі вони реалізовують самі, бо ви ще монтуєте. Тут вже, ну, від вартості залежить. Так, далі, копірайтер. <laughs> Мені, мені учні постійно пишуть після, о, після курсу, що, блін, я навчилась такі сторітелінги писати, треба за це брати гроші. А реально ніхто не, ну, мало хто вміє е, писати класні текста для сторіс, для описів. Не банальні з інтернету скопійовані, це, це ні, ніяк не продає. А реально класні текста, класні сторітелінги, які реально продають. І тому це теж дуже класна і прибуткова ніша. А п'яте. Експерт з монетизації блогу. Мене звати Анастасія Сухова, я експерт з монетизації блогу. <laughs> Марина вирішила. Вот. Е, і працювати експертом, як я, це, ну, ви самі бачите, що це прибутково. <laughs> Вот. І я дуже раджу е, обрати цю нішу. Але, наприклад, тут дуже багато роботи, я вам не, ну, зразу скажу, тут гроші на голову не падають. А, але можна почати як ес ем ем або почати, наприклад, як контент-сценарист. Якщо ви сьогодні вже працюєте як ес ем ем, ідіть в експерта. А, вот. І шосте – це таргетолог.
Таргет працює офігенно. Я, якщо чесно, приводжу собі двадцять-сорок людей з включеною рекламою на шість доларів в день просто, через автоворонки, через просто таргет. Але таргетологи дуже часто роблять це банально. А вони не роблять там глибокий аналіз, там не дивляться, да, на статистику, що краще заходить. Ви будете вміти, наприклад, запускати рекламу так, як запускають от іменно саме для офігенного результату, не банально, да, там на кнопках потикати, як багато хто з таргетологів, а іменно глибоко роз, ну, розбиратись. Але таргет це, таргет круто працює на упакований аккаунт. Якщо ви просто пішли, навчились таргету і не навчились упаковувати аккаунт, шивати воронки, прогріви, таргет не дасть результату. Реально таргет працює на упакований аккаунт, це факт. Але давайте чесно, ну от скільки людей заходять е, в ці ніші і роблять крутий результат? Ну дуже мало. Ну реально дуже мало. Скільки заходить взагалі людей в цю нішу, роблять, ну от, наприклад, як я за вісім місяців вже заробила один мільйон гривень, вже трішки більше. Ну, типу, скільки таких людей? Не дуже багато. Тому що дев'яносто, напевно, дев'яносто відсотків не отримують результат, тому що не мають реально робочих інструментів. І навіть не робочих інструментів, а чіткої дії. Тобто, як найчастіше, за що хвататись? Що перше, рілси знімати або сторіс публікувати, а перше треба аналіз робити, треба а, виявити, чим потім наповнити аккаунт так, щоб, знаєте, контент саме серце був вашій аудиторії. І чіткий послідовний план дій. Саме цього не вистачає багатьом для отримання класного результату. Ще, знаєте, таке, типу, не мають, знаєте, як дуже часто, що коли там не знаєш, як робити, найчастіше, типу, подивили, подивилися конкурентів і зробили щось схоже, але е, вони задумували, що у конкурентів теж може не виходити, і тупо, коротше, повторювати чужий результат, о, точніше, чужі дії, по-перше, це взагалі не екологічно, по-друге, а, ви впевнені, що там є результат? Ну, типу, а, да, а ще така фішка – ексклюзивність. Чітке позиціонування саме ваше. Тобто не, не треба дивитись, як роблять інші, це взагалі неправильно, особливо повторювати. Що найважливіше в досягненні результату? Не робити інтуїтивно, мати чіткий послідовний план дій і, звісно, інструменти для її реалізації. Саме це гарантує класний результат. І не вірте тим дев'яносто відсотків, які кажуть, що в Instagram нереально заробляти, це, це все видумки якісь, результату не буде, а в мене триста, в мене там триста підписників, як я отримую результат, це все фігня. У мене, наприклад, на курсі є учениця Наталі, вона просто а, звільнилася з роботи, вона, вона працювала держслужбовцем, вона звільнилася з роботи, за період навчання заробила там сто з чим-то тисяч, вже не пам'ятаю, треба подивитися. Ну, коротше, вона мені написала, я заробила свою За, коротше, свій дохід за рік, за півтора місяця. Ну, і це, і це, це, звісно, може виглядати як якась казка, але це реальні результати людей. Я та людина, яка просто сиділа така в шоці, грошей немає, чим займатися немає, розуміння, як це робити немає, просто втратила бізнес, і війна, прифронтове місто, але сьогодні, ну, дякуючи а, моїм старанням, Богу, ну, все, все, все нормально, працюємо, живемо далі, допомагаємо державі. Відкрила ФОП, я працюю а, офіційно, я маю змогу допомагати своїй країні в цей важкий час. Я маю змогу допомагати просто людям а, змінювати життя, класно заробляти і м, дійсно отримувати з цього результат. Так от, і ще такий дуже важливий факт – ціль. Ціль. А, ціль і навіть точніше, напевно, місія. А, з якою місією, з якою ціллю ви взагалі починаєте свій шлях? Якщо казати про мене, то моя ціль, точніше місія, це показати, що в Instagram реально заробляти. Instagram – це не платформа для друзів, це платформа для заробітку, де можна класно заробляти, маючи, звісно, робочі інструменти. О, факап! Сподіваюсь, вам сподобалось.